Шановні дівчата, наш проєкт «Троянда для кожної жінки нашої громади» стартував. Дуже багато звернень, велика частина роботи вже зроблена. Зараз ми активно фасуємо саджанці, довеземо вам вчасно, щоб ви встигли посадити до яскравого тепла. А як саме посадити, щоб ця троянда радувала ваше око і надихала на гарні почуття та настрій, розкаже Олексій, агроном компанії «Камелія». Ось в такому пакеті кожного з вас отримає два саджанці в такому вигляді. Також там буде інструкція по догляду та посадці троянд. Олексій, розкажи нам, що далі з цим робити.
Насамперед треба вибрати сонячне і затишне місце і викопати яму 40 на 40 см.
Яма в нас є, Олексій, що робимо далі?
Знімаємо захисну плівку. Перед посадкою обов'язково замочуємо кущ на 2-3 години.
Яму 40 на 40 см ми викопали, а глибину ми коригуємо в залежності від довжини кореня, правильно?
Так, якщо потрібно, досипаємо землі і зволожуємо ґрунт. Додаємо біогумус або перегній десь на 2/3 ямки. Решту ямки засипаємо землею. Для утримання вологи в ґрунті радимо присипати лунку корою.
Дівчата, троянда квітка вибаглива, ну як і всі жінки. Тому якщо ви хочете, щоб ця квітка довго вас радувала, тішила цвітінням, доглядайте за нею відповідно до наших порад.